Ось вам новий автомобіль в салоні, в пльоночках.
Але нюанс ось такий. Таблички перефарбовані. Заднє крило. Шпакльовка. шістсот. Фарбовано. Є шпакльовка. Прелість.
Уявіть в реалії ситуації, ви приїжджаєте в автосалон, купуєте новий автомобіль, ви в нього сідаєте, і так роблять дев'яносто сім відсотків людей, коли купують новий автомобіль. У вас навіть в думках нема, що таке може бути. Але приходить час продавати автомобіль. Уявіть ваше розчарування, коли ви точно розумієте, що ви ніде не пристроювались. Судиться вперед. Що ви докажете через там два, три, чотири роки? Ні, можна доказати, але чи варто вони тих зусиль, які ви втратите? Ну, це таке питання з зірочкою.